Гурток операторів дронів працює у Надвірнянському центрі позашкілля 8 місяців. Керівник гуртка Роман Ткачук зізнається. Охочих познайомитись з пташкою ближче чимало. На заняттях діти отримують практичні навички роботи з безпілотником.
Вчаться ліцеїсти літати, вчаться знаходити заховані у кущах і в траві об'єкти по відеокамері, вчаться здійснювати фотографування, здійснити відеозйомку, а також вчаться керувати FPV-дроном, який може переслідувати ворога і працювати як дрон камікадзе, знищуючи окупантів і знищуючи ворожу техніку.
Другокурсник Роман Іванчук з Чернівців у майбутньому планує стати військовослужбовцем, тому вирішив навчитись керувати безпілотником вже зараз. Каже, цей апарат ефективний у сучасній війні.
Вони необхідні тим, що це дуже допомагає як в розвідці, як в якійсь атаці на противника.
На творчий звіт центру позашкілля надвірнянці прийшли цілими сім'ями. Іванна Осташук, Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.